Клоуни, дресировані тварини та повітряні акробати. Кожен з вихованців у Дюмку малює своє бачення цирку.
Я хотіла перше намалювати клоуна з кульками, а потім подумала, чому б не намалювати, що він в небі.
Добре, скажи, будь ласка, що ти намалювала?
Я?
Лева, слона і клоуна.
Ну, я дуже люблю ходити в цирк, і мені дуже подобається, як виступають акробати.
Мазок за мазком, штрих за штрихом діти закінчують свої шедеври. Кожен з цих малюнків може стати квитком до Монте-Карло.
Ну, я знаю, що головний приз переможець, який виграє перше місце, то він буде мати безкоштовний білет на проїзд в Італію, тобто Францію.
Монако.
Так, на екскурсію.
Що би, от, власне, чому би ти хотів поїхати в Монако?
Ну, хотів би побачити принца, там ближче познайомитись.
Переможець не лише побуває на Лазурному березі, а й відвідає міжнародний фестиваль цирку у Монте-Карло. Автор найкращого малюнка вже в січні сидітиме поруч з монархом принцем Альбертом та увійде до спеціального дитячого журі, яке оцінюватиме виступи циркачів.
Я би звертала увагу на звірів, як вони виконують своє завдання, як.
Переможцем конкурсу може стати будь-яка дитина віком від 8 до 10 років. Для участі достатньо принести малюнок у приміщення турфірми «Євроклуб», що на Лесі Українки 1. Кінцевий термін подачі робіт – 11 ранку в понеділок, 30 грудня.
На протязі 2-3 днів буде повідомлено, яка дитина переможе і отримає грандіозну можливість поїхати в Монте-Карло, в Монако цілком безкоштовно.
Проект відбувається за сприяння Королівства Монако та Олега Коваля, президента Українського дому при культурно-інформаційному центрі Посольства України у Франції. Вікторія Васкевич, Олег Кухар, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.